Вітаю! Сьогодні я хочу з вами посіяти таку квітку, як цинія елегантна суміш ліліпут. Це декоративна однорічна рослина, привабливі кущики висотою до п'ятдесяти сантиметрів. Вкриваються надзвичайно красивими махровими помпонними квітами діаметром три-п'ять сантиметрів. Цвітіння тривале з середини червня, червня до морозів. Посів на розсаду проводять у березні на початку квітня. Ось чому я її і сію. Тому що буде тривале цвітіння. Якщо ми сіємо у відкритий ґрунт цю прекрасну квітку, то квітування її починається в кінці літа, і до заморозків вона частіше уходить, ще квітує і не успі-, не успіває зібрати насіння. А це професійне насіння, хороше насіння і невисока цинія і пухната, тому я хочу її сіяти на розсаду. Тому ось я взяла такий пухкий ґрунт, покупний з компостом, зробила такі чотири бороздочки, які я пролила, проливаю ось таку. І буду розложувати насіннячко. Зараз покажу, яке насіннячко. Ось таке. Насіннячко велике. Я буду розкладувати по цим бороздочкам десь через сантиметр. От. Зараз розкладу і підключусь, покажу, що буду робити далі. Ось так доволі густенько я розложила насіння, і ще й в мене лишилося півпачечки. Я рахую, що це дуже добре посадити цинію на розсаду, бо вона буде радувати квітінням дуже довгий період. Ось, і присипати ми її повинні на один сантиметр. Тому я трошки углубила на нуль п'ять і ще й присипаю десь нуль п'ять сантиметрів. От. І дуже добре, де вже це вже зійдуть багаторічники, і ми будемо бачити це десь в травні, ми будемо висаджувати її відкритий ґрунт, і ми будемо бачити, де в нас якісь, можливо, не, не заповнені місця, чи якісь прогалини є. І ця прекрасна квітка, я надію, що буде саме ця, тому що професійне насіння мене ніколи не підводило. От, вона заповнить оці прогалини, і ну, це буде просто прекрасне квітування, дійсно, від червня до самих заморозків. От. Тому я сію на розсаду. От. А потім ще і дійсно збереш своє насіннячко. Це ж не гібрид якийсь, це сортове насіння, тому можна і зібрати насіння. Так, все. Ось так гарненько я його присипала. І так от з грушки так гарненько проливаю, бо насіння таке, як скажемо, і велике. Ось, і доволі таке, ну, пролити треба, я так рахую, що добре.
І все. Накриваю я це насіннячко склом і будемо чекати результати, коли це насіннячко проросте. перше квітня. Ось уже так виглядає цинія. Бачите, коли насіння свіже, професійне, дуже гарно і дуже швидко вона виростає. Звісно, ще вона не вся проклюнулася, якесь насіннячко було, можливо, більш якісне, але ось так вона виглядає на перше квітня. Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять перше квітня, неділя, і пасмурно, і дощить, і роботи в городі не поробиш, тому що цілий день дощ. Тому знімаю відео про цинію. Е, ось, е, я її почала пікірувати в більші стаканчики. Ну, це, так сказала, пікіровка, я старалась більше брати е, з, з коренем і переносити в стаканчик. Ну, як получалося. Ну, е, найбільші ось такі е, екземпляри. Трошки менше ще лишилися, і ще тут у мене е, в цій коробочці, але тут висота більша, можна ще почекати. І е, як так, як це суміш, то я не буду знати, які кольори. Я просто перевалю з е, горщика прямо в відкритий ґрунт і вже як буде, по п'ять штучок я садила. А так як вона все ж таки п'ятдесят сантиметрів, я почитала, е, що це доволі все одно висока квітка, тому не втрималася і купила. <laughs> Так цікаво пишеться майори, цинія, тут, тут цинія. Купила я цинію, яка досягає двадцять-тридцять сантиметрів. Це зовсім маленькі, гарні, і кольори підібрала дуже-дуже яскраві. Дивіться, карликова, карликова, фіолетова. Е, дуже мені сподобалася. Ну як же ж без жовтої кольора радості. І е, дуже цікавий колір е, лососевий. Е, ці цинії я вже буду саджати е, під е, свою міні-розсадник, там пухка гарна в мене земля, хочу раніше, щоб вони заквітли раніше, ось трошки тільки потепліє, я прямо під п'ятилітрові баклажечки, потім отак міні-теплички роблю висію окремо кожен колір, щоб потім можна було створювати композиції. Е, наприклад, десь у вас забагато жовтого кольору, я можу зміксувати там два, наприклад, цих от кольора, чи, наприклад, наоборот, все черво, в червоних тонах, наприклад, посадити жовту. А якщо все різне, можна і створити композиції з трьох кольорів. Я надіюся, що е, вона буде саме так, як заявлена, е, такі кольори і я вирощу. І чому хочу раніше, щоб зібрати насіння, е, щоб було вже своє насіння, щоб не купувати, воно так здається, там п'ять, там шість, там п'ятнадцять, там двадцять гривень. Е, за сезон збирається доволі велику суму. І хочу я в цьому році всі насіння, як і дівчата, також збирати. От, тому що, от дивіться, чим далі год, тим дорожче насіння, шість, сім, вісім гривень, але воно все одне, до двадцять шостого году, це до двадцять восьмого року, вірніше.
Ось. Тому ось такі ще я придбала вже, <laughs> наче та я ще придбала насіннячко собі, бо дуже мені сподобалося саме, що вона невисока. Ну, ось на цьому я своє так відео закінчую. Можливо, ще хтось хоче, можливо, хтось також, як я, ще не знала, що такі є низенькі, я, наприклад, не знала. Ну, можу ще собі купити і сіяти одразу у відкритий ґрунт. шістнадцяте травня. Так виглядає моя цинерарія вже. Ось майори. Саджала по п'ять, але, на жаль, деякі не прийнялися. Хоча пишеться, що пересадку вона переносить нормально. І ось тут вона в мене вже декілька днів стоїть не в тепличці, а на вулиці. Просто думаю, куди вже її висадити. Ну, от я чекаю якийсь такий деньок, щоб був більш дождливий. Ось. Але ось так вона вже, бачите, виглядає з розсади. Прекрасно, прекрасно, прекрасно. Цинія, майори, причудові, прекрасні. двадцяте червня вже почали квітування ще трошечки раніше. Ну, знімаю двадцяте червня. Це в мене в кашпо. Ось заквітла в кашпо перша квіточка. Це не величезні, дивіться, які вони гарні. Які гарні. Трошки є більша буде ось квіточка, трошки менша. Але висаджувала я кінець травня, початок червня. І ще один кущик. Чекаю, це, мабуть, буде червоненька. Ну, ось такі прекрасні цинії. Ось іще така фіолетова. Получилися однакові квіточки. Ось. Деякі ще не квітують, які я трошечки пізніше посіяла і висадила трошки пізніше, то вони ще не квітують. п'ятнадцяте липня. Ось так виглядає моя цинія. Дуже різна. Є така пухка, такий колір цікавий рожевий. Є така звичайна. Є ще ось пуп'янки. Ось така фіолетова. Ось така фіолетова пухка. Ось така прекрасна цинія. Ну, різна, дуже багато різної. Ця мені дуже сподобалася, дуже. Колір просто надзвичайний. Надо обов'язково зібрати насіння. Ось є ще така низенька, геть низенька. Ось така червона. Такі два види рожевих. Ну, вона сантиметрів тридцять. Зовсім геть невеличка. Така красунька. одинадцяте серпня. Деякі цинії вже закладають насіння, а оці надпрекрасні пухкі. Я дуже хочу зібрати насіння, тому ось я не забираю квітоноси, от, і буду збирати насіння. От. Але ще, бачите, квітують одинадцятого серпня. І ось ще квітують. Ось тільки ще квіточку закладує. Ну, в общем, квітування в неї вийшло, виходить довге. А десь переквітувала.
І ще вам зніму біля своєї шикарної гортензії.
Фрайс Мельба, е, свої цинії, які тут в напівтіні, вони тільки-тільки є ще бутони. Дивіться, яка надпрекрасна, тільки закладує бутони. Ось така цинія мені також подобається. Також я буду збирати з неї насіння. Ось, тому це вже моє буде, ну, останнє відео. Хочу поділитися своїми враженнями. Дуже мені сподобалося вирощувати цинію з розсади. Вона починає швидко квітувати і квітує довго-довго-довго. Якщо прибирати оці коробочки, вона багато ще буде давати і буде квітувати. Тому мені над сподобалось, мені дуже сподобалося вирощувати цинію з насіння. Так що, кому сподобався мій досвід, рекомендую. Дивіться, раннє квітування і довге, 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 довге. І ще ми вспіємо зібрати насіння до холодів. Все. Всім гарних квітучих садочків.